Як він буде діставатися, фільтрувальний мішок після віджиму. Скидаю тиск і зараз будемо. Так, заберемо олію. Забираємо нашу приставочку. Наша підставочка. Дістаємо бочку. Зараз подивимося, як вона буде діставатися. Дуже легко. Я думав, що буде важче. Все дуже легенько. Так. Раз. Два наших поршня. Хоча олія тут навіть на поршнях, от бачите. Мішок навіть сильно не спресований взагалі. Ну, мені кажеться, тут ще олії є і є. Просто час. Потрібен час для такої культури, нам потрібно час. Все, що потребує вона. Тиску може вистачає 50 тонн, але за годину ну, неможливо нам отримати весь вихід.